Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя, і сьогодні я вас буду знайомити з такою чудовою книгою «Будь дивом. 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим». 50 уроків. І в одному з постів на Фейсбуці я запропонувала обрати урок, який нам сьогодні найбільш потрібен. Випадковий вибір або який безпосередньо, да, перший номер цього уроку, який випав, так навіть не загадувала. Лада Маслюк запропонувала номер 13. Отже, ми сьогодні почнемо з номера 13. Власне, в мене була думка про це розказувати, чи скан робити. Але скан незручно, бо невеличка книжечка і шрифт дуже маленький. А потім я подумала, здається, потрібно читати. Так, отже, сьогодні ми з вами будемо читати урок номер 13 з 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим. Побачимо, що цього вийде. Отже, урок 13. Народжуйся знову щодня. Народжуйся знову щодня. Мені зателефонувала в неділю пізно ввечері, десь о 9:30. Жінка прокашлялась, а тоді залишила коротке повідомлення на моїй робочій голосовій пошті щодо моєї життєрадісної колонки. Щойно прочитала вашу статтю в недільному випуску газети. Я народилася в 1930-х. Моя мати була незаміжня, а тому відмовилась від мене і віддала до чужої родини. Краще б вона зробила аборт, бо моє життя ніколи не було щасливим. Я впевнена, що у світі є багато людей, які почуваються так само, як і я. І все. Вона поклала слухавку. Я прослухала це повідомлення кілька разів, щоб зрозуміти, чи не вчувається в її голосі гнів, образа або те інше вкупі. Ця жінка сказала, що краще було б її взагалі не народжуватись. Вона прожила понад півстоліття і стверджувала, що її життя ніколи не було щасливим. Цікаво, як вона вимірювала щастя?
Невже вона ніколи не бачила розкішного заходу сонця, що розливається горизонтом, а сотні зір, що мигтять на чорному небі? Невже в неї не було пристрасних поцілунків? Чи вона коли-небудь мчала на велосипеді з пагорба так, щоб у її волосся трепотів вітер? Заходила у ставок, щоб відчути, як м'який мул просочується скрізь пальці? Невже вона ніколи не робила снігового янгола, не читала чудового роману, не вигравала в кункен? Вона вимірює щастя моментами чи роками? Ймовірно, саме роками. Можливо, вона зібрала всі роки докупи і повідомила, що її життя нещасливе. Може, вона так і не змогла забути про свою образу, адже її покинула біологічна матір. Можливо, люди, які її вдочерили, були злими і змушували її страждати. Однак нікому з нас, навіть тим, хто мав обох батьків із самого народження, не гарантовано абсолютних беззастережних любові та щастя. Життя зовсім не таке. Воно значно цікавіше, якби ми постійно були щасливими та почувались би нещасними. Це скидалось би на нескінченне літо. Нам би набридло сонце і блакитне небо, яке ми бачили їх щодня протягом всього року. Саме з цієї причини я й люблю Огайо. У нас тут чудова суміш, грози, завірюхи, спека, осіннє листя та гра в сніжки. Сніжки. Життя кожного з нас не ідеальне, але якби кожен міг зібрати своє життя докупи та обміняти його на інше, більшість людей похапцем зібрали б його назад. Принаймні, я точно забрала б, з усім болем і страхом, з усіма моментами відчаю, і не погодилась би на щось інше, на щось менше. Невже вона справді думала, що краще бути мертвою? Ця жінка казала, що краще було б їй не народжуватись взагалі. Я згадала Джиммі Стюарта, який стояв у мості у фільмі «Це прекрасне життя», який стояв на мості у фільмі «Це прекрасне життя», готовий покінчити зі своїм. І те, як незграбний ангел Кларенс показав йому, як би сумував за ним увесь світ, коли б він учинив самогубство. Можливо, ця жінка ніколи не робила геройських учинків, наприклад, не рятувала чиєсь життя, але ж вона в будь-якому разі вплинула на чиюсь долю за всі ті роки, що їх прожила на планеті. І навіть якщо це не так, можна ж почати зараз.
Я хотіла порадити їй почати життя спочатку. Якщо причиною твого болю є батьки, які тебе не любили, звернися по допомогу до психолога. Покинь таку родину і створи нову з тими, хто тебе справді любить. Стань волонтером, щоб полегшувати біль інших людей. Я хотіла й порадити їй поговорити з Богом. А якщо він для неї незнайомий чи злий суддя, знайти нового Бога. Я хотіла сказати їй, що навіть тим людям, у яких були батьки, що їх обожнювали і захищали, зовсім не гарантовано щастя. Усі мрії ніколи не здійснюються. А якщо людина здійснює всі свої мрії, це зазвичай трапляється після того, як життя завдало їй чимало ударів. Я хотіла порадити їй завдати удару у відповідь. Якщо вона ненавидить свою роботу, можна знайти іншу або принаймні змінити ставлення до тієї, що є. Якщо набрид дім, можна переставити меблі, пофарбувати стіни чи знести одну з них. Я хотіла порадити їй переписати своє життя, зробити в ньому капітальний ремонт, щодня протирати табличку, починати кожен ранок з чистого аркуша і несамовито малювати, забувши про тривогу і страх. Але я не могла їй нічого сказати. Вона не залишила ані свого імені, ані номера телефону, тільки часточку свого нещастя і напрочуд важливе послання. Щастя – це вибір. Іноді я його не роблю. Я борсаюся в жалю до себе, у страху злості чи смутку. І коли я це помічаю, то зупиняюсь і питаю себе, ти хочеш бути щасливою? Іноді я дивуюся, бо відповідь заперечна. Але коли я кажу ні, то усвідомлюю, що обираю бути нещасливою. Вечірка жалю до себе довго не триває, адже те, коли вона скінчиться, залежить від мене. Іноді я припиняю цю вечірку, лягаючи спати раніше. А вранці в мене є шанс народитися знову, народити саму себе. Хто не любить новонароджених немовлят? Їх не можна засуджувати, вони ідеальні. Мій друг, католицький священник Дон Козанц, якось завершив свою проповідь такими словами: «Ми не зламані люди, які повинні лагодити самих себе протягом усього життя. Ми народжуємось цілісними і витрачаємо все життя на те, щоб це зрозуміти».
Чому б не віднаходити свою цілісність щоранку, коли дивишся в дзеркало? Вимагай те, що є твоїм по праву з моменту народження. Відкрий істину в тих прекрасних поетичних рядках від Ісаї. Я назвав тебе на ім'я, поглянь, я написав тебе на своїх долонях. А що бачиш ти, коли дивишся в дзеркало? Я хочу ти бачити те, що бачить Джесіка. Це маленька дівчинка, яка стала відомою завдяки відео на YouTube, в якому вона стрибає на столик у ванній кімнаті і виголошує урочисті слова перед дзеркалом. У ролику «Щоденні промови Джесіки» п'ятирічна дівчинка з пишними білявими кучерями стоїть у піжамі перед дзеркалом на туалетному столику, розставивши ноги на ширину плечей над раковиною і дає собі настанови. Мій день прекрасний, я можу робити будь-які добрі справи. Я люблю свою школу, я люблю свого тата, своїх дворідних братів і сестер, я люблю своїх тітоньок, я люблю свою маму, люблю своїх сестер. Вона починає танцювати, вимахуючи крихітними кулачками. Я люблю своє волосся, люблю свою зачіску, я люблю свою піжаму, люблю свої речі, я люблю свою кімнату, люблю свій будинок. А тоді починає плескати в долоні, немовби вже готова перейти до цілого світу. Весь мій дім прекрасний. Я можу робити будь-які добрі справи, каже ця дівчинка, а тоді злазить зі столика, йде повз свої горщик і кошик із іграшками. Так, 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 так. Я можу зробити будь-що хороше, краще, ніж інше. Хто б не хотів так почуватись щоранку? Дехто може вважати, що повторювати такі промови – це суцільна дурниця, як у персонажів Ела Франкела, Стюарта Смолі, коли той каже сам собі: «Я досить хороший, досить розумний і, чорт забирай, подобаюсь людям». Однак дослідження свідчать про те, що щастя – це внутрішня робота. Науковець Соня Любомирський, авторка книжки «Як бути щасливим. Науковий підхід, що допоможе мати бажане життя», вивчає людське щастя. Результати її дослідження свідчать, що життєві обставини складаються тільки 10% нашого щастя. І все. Еге ж. Генетика складає 50%. А як щодо решти? Тут все залежить виключно від тебе. Що буде, якщо ти використаєш ці 40% на всі 100%?
Лінда Візлер-Лафт, ведуча консультативної програми «Вогняна куля» в Коламбусі, штат Огайо, сама колись була в безвиході. Страх перед раком просто збив її з ніг, і вона зробила кар'єру на тому, щоб допомагати іншим людям вибиратися з безвихідних ситуацій. Лінда радить людям поміркувати, як вони сприймають своє життя тут і тепер. Проаналізуй свою теперішню перспективу, а тоді обери новий погляд на життя. Усвідом, чого не хочеш, а чого прагнеш. Вона заохочує людей досягати розумних цілей, конкретних, реалістичних, з чіткими часовими обмеженнями. Спробуй візуалізувати кожну ціль так, немов би тобі вже вдалося її досягти. Уяви себе через 20 років, яким ти хочеш бути в майбутньому, а тоді народжуй нового себе щодня. Щоранку дивись в дзеркало і стверджуй, що ти є дивом тут і тепер. А тоді зроби крок у новий день і побачиш, що буде. Отакий у нас з вами урок номер 13. Неочікувано саме з фокусом на темі щастя, да, тим, чим я переймаюсь і багато приділяю уваги, але я разом з Регіною Бретт бажаю вам народжуватись знову щодня.